Я інвестував гроші в штучний інтелект. По традиції запасайтесь чимось смачненьким, з вас лайк, підписка, всім приємного перегляду. А перед початком даного відеоролика хотів би вас попросити підписатися на мій YouTube канал. Я дуже стараюся і шукаю і роблю для вас хороший контент. Зробіть цю кнопочку сірою, ну а вам приємного перегляду. Всім привіт моїм підписникам і просто глядачам мого каналу. З вами, як завжди, Анді Геймерс, і сьогодні я покажу вам, як я інвестував свої гроші в штучний інтелект. Доволі непоганий проект, як на мене. Давайте одразу почнемо з головного. І так, друзі, що взагалі нам треба тут робити і як заробляти гроші? Для того, щоб заробляти гроші, нам потрібно інвестувати невеличку суму для початку і переходимо, наприклад, в цю вкладочку, і тут ми можемо заробляти наші гроші. Я собі інвестував на перший VIP поки що для початку, щоб побачити, що це за проект і скільки я зможу в ньому заробляти. А ви можете інвестувати скільки вам завгодно, можете взагалі не інвестувати, це на ваш вибір. Хочете інвестуєте, хочете ні. І так, я нажимаю на оцю кнопочку, і що происходить у нас далі? Як ви бачите, починається ось така оціночка, і зараз ми отримуємо свої грошики. І так, пішла, пішла маліна, і я отримав 2 долара на свій гаманець. Тут більш-менш показується, що можна закинути 11 доларів і розблокувати перший VIP. Це небагато, в принципі, я думаю, знайдеться в кожного. Також можна подивитися VIP другий 200 доларів мінімально, і VIP третій 500 доларів, і далі навіть VIP четвертий 1000 доларів, VIP п'ятий 3000 доларів, ну і так по наростаючій іде. Зараз побачимо, який максимальний взагалі. Ого, нічого собі, 15-й VIP, 32% <laughs> дає, нічого собі, нормально так. А ще хочу подивитися, скільки взагалі в цьому проект інвестували людей. Напевно, сюди зайду, дім, і подивимося ми, звичайно, скільки в нього вже інвестували. Ага, ніфіга собі, він живе вже майже 3 роки, цей проект майже 3 роки живе, совокупний дохід в нього 57 мільйонів доларів, якщо я не помиляюся, друзі. Це взагалі класно, вон, бачу, платформа дуже довго живе, тому я буду, в принципі, трошечки-потрошечки сюди закидати гроші, щоб виймати більше і більше. Також, друзі, як ви бачите, можете запрошувати своїх друзів, за це ви будете теж отримувати додатковий дохід і будете отримувати різні плюшки, акції, скидки і тому подібне. Ну що ж, друзі, прийдемо до самого головного, попробуємо вивести взагалі з цього проекту, чи ми щось виведемо чи ні. Беремо відізвати, вибираємо цей Trust Wallet, я виберу собі, вписую сюди свою адресу і вписую 2.175. І пробуємо виводити. Все, вивід поставлений, 24 години виводиться. І зараз ми побачимо, чи нам взагалі гроші прийдуть, чи не прийдуть, як вони швидко взагалі прийдуть на наш баланс. Що можу ще сказати по цьому проекту? Надіюся, що він буде дуже довго жити. Судя по тому, що ми побачили, що він же живе майже 3 роки, я думаю, що він буде жити довго і щасливо.
І так, друзі, мені просто не прийшло сповіщення, гроші мені прийшли одразу. Переходимо в наш Trust Wallet. Покажу це зразу вам, продемонструю. Мені чомусь не прийшло просто на все сповіщення. От, як ви бачите, нам прийшли гроші. Зараз подивимося історію транзакцій, і ми вивели ось ці гроші. Вони прийшли нам буквально зразу. Так що, що можу сказати, в принципі, проект все робить, все працює поки що, гроші виводять. Що мені хочеться ще сказати, друзі, ви якщо хочете інвестувати, інвестуйте, якщо не хочете, не інвестуйте. Я вас не заставляю, це суб'єктивно моя думка. Я буду в подальшому далі інвестувати, бо надіюся мати нехороший процент в день, собі пасивно виводити гроші. Всім дякую, друзі, за перегляд. З вами був, як завжди, Анді Геймерс. Всім приємних вихідних і хорошого настрою!